Чемпіонат України, п'ятий тур, друга ліга. ФК «Ужгород» після виїзної феєричної перемоги над «Реверою 1908» з Івано-Франківська 5-1 уже приймає вдома інший клуб з Івано-Франківської області, лідера змагань зі 100% результатом «Пробій» із Городенки. Першим відкрив рахунок закарпатський клуб. У результаті швидких контратакувальних дій Антоній Емере в протистоянні з суперником витиснув із моменту красивий гол. 10-та хвилина, 1-0. Утім, ще до перерви на 28-й хвилині завдяки необов'язковій помилці молодої команди суперника Богдан Оринчак установив паритет 1-1.
Важко було грати комбінаційний футбол, але старалися в деяких моментах ходити через довгу передачу. Деколи це вдавалося, деколи ні, але ми стараємося з кожною грою все краще і грати в атаку, все більше грати в атаку. На майбутнє будемо старатися більше працювати над своєю психологією, тому що це дуже важливо, але я рахую, що для нас це позитивний результат.
Після перерви лідер намагався вирвати перемогу. Багато атакував. Ужгородців від голу врятували навіть поперечина та офсайд суперника, тож взяття воріт не було зафіксовано.
Ну, бачили, моменти вроді були, вроді і гол забили, не знаю, було поза грою, не було. І так моменти перекладено. Ну, не вистачило, сьогодні трошки не повезло нашій команді. Будемо розбиратися, готуватися далі, нічого страшного не сталося. Нічия – це є нічия. Очко ми заробили на виїзді. Хотілося, зрозуміло, перемоги. Ну, хотів би поздоровити хлопців з Ужгорода, молодці, старалися, билися, як могли. В них хороша перспективна команда, дай Бог їм, щоб вони прогресували і показували хороший футбол.
І ужгородці справді відстояли нічию, притому не грали на утримання рахунку. За першої ж нагоди переходили в контратаку. І в кількох епізодах мали надзвичайно високі шанси забити. Та все ж мирова 1-1. Ужгород зберіг за собою восьму сходинку в турнірній таблиці, але збільшив до двох очок відрив від Ревери 1908 та Реалу Фарми. Радує, що після автотрощі на Житомирщині до роботи повернувся тренерський штаб ужгородців.
Ми одразу говорили на початку сезону, що нам потрібен час. Я думав, трошки нам більше треба, але ми з кожною грою справді додаємо. Хлопці десь скинули, можливо, психологічний тягар, тому що, здається, і молоді, але вони цією перемогою собі десь трошки впевненості додали. Тому ви бачите команду, яка хоче перемагати, команда, яка хоче радувати своїх вболівальників.
І команду, яка першою зупинила «Пробій», це вже приємно.
Над командою з обласного центру Закарпаття розташувалися вільхівці, маючи в активі 6 очок. Колектив із Тячівщини на виїзді першим відкрив рахунок завдяки потугам Михайла Шестакова на 15-й хвилині. Та все ж поступився тернопільській «Ниві 2» 1-3.